Так, у нас, до, до речі, в гості, вже в гостях є е, людина, це Сергій Дідковський, піар-стратег Інтернет Інвест. Такої є програма, яка е, величезна є кількість саме на цьому порталі акцій, лотерей. Так, доброго ранку, які
Доброго ранку.
Доброго ранку.
можна виграти. Але ми теж для вас підготували лотерею. Вам потрібно зараз дістати звідси е, листівочку.
І що, що мені буде за це?
Ну, там прочитайте.
Ви можете квартиру отримати.
Діставайте.
Ну ви ж нам нічого не дали за те, що ви до нас прийшли, а зразу від нас щось вимагаєте.
Можете?
Вірш від Юлії Крапівіної.
Від вірш Юлі. Від Юлії
Вірш.
О,
Добре,
Крапівіної вірш.
це от Юля Крапівіна.
але після, піс- після спілкування я прочитаю вірш. На сцені.
Ви Пушкіна любите или Шевченка?
А, є такий, ну, був такий дуже класний чувак Хлєбніков, Веніамін Хлєбніков. От я його люблю.
Може, нам теж щось прочитаєте?
Ні, таки у мене пам'ять погана на вірші. Я не можу римувати, і пам'ять погана.
У Юлі теж. Ми сподіваємося, що наприкінці інтерв'ю вона до неї повернеться.
Наприкінці інтерв'ю я обов'язково розкажу віршик.
Ну, добре.
Одна хвилиночка.
Так, ну і перейдемо до питань. Сергію, сьогодні, як перше, це як ви почуваєте себе нормально, доїхали, все добре?
А я пішки ходжу, нормально дійшов, так.
Ви пішки ходите? Тут ви грали в лотерею хоч колись?
Ну, звичайно, звичайно.
І ви вигравали щось?
А, ну, там якийсь мізер був.
Ясно. Е,
Ліночка, дай, будь ласка, бейджик нашому гостю. І скажіть, будь ласка, ви з якого міста?
Київ.
Із Києва, столиця Києва. М, Столиця Києва. Столиця нашого, нашої держави.
я шукаю бейджик. Так, з Києва тримайте.
Так, ну і переходимо до питання.
Угу.
Сергію, сьогодні халява в інтернеті дуже поширена, як ніде. Тому скільки акцій, розіграшів та лотерей саме на цьому ресурсі? Можете нам підсказати?
На якому?
Ну, в цьому ж інтернет-інвест.
Ні, так, а у нас же як такого ресурсу немає. Ну, тобто, а, ну, дивіться, це ж е, холдингова компанія, тому у нас там розіграшів немає. Я можу сказати, що є в соціальних мережах, там же більше людей, там розіграші є.
Розкажіть.
В соціальних мережах, ну, по-перше, така ремарка, те, що більше всього а, люди, які от хочуть дуже швидко заробити мільйон, то це ті люди, які пишуть поради, як заробити мільйон, і пишуть книжки, як заробити мільйон дуже швидко.
Угу.
А будь-який розіграш – це апріорі, ну, такий розрахунок на халяву, на те, що людина, яка, в принципі, хоче дуже швидко отримати якісь гроші, при цьому не створюючи нічого, не створюючи якогось для себе фізичного навантаження чи розумового, вона хоче ці гроші швидко отримати, нічого не робити. В інтернеті, звичайно, таких розіграшів дуже багато. Звичайно, розігрують айфони, айпеди і таке інше.
Угу.
Є навіть такі люди, які спеціально реєструються в інтернеті для того, щоб а, нажимати на кнопочки лайк і шейр виключно під тими повідомленнями, де їм обіцяють там за щось, а, от, ну, за щось виграти айфон або айпед. А в будь-якому випадку це дуже вигідно для тих людей, хто розігрує, тому що, а, ну, от, наприклад, принцип лотереї. Ви можете розіграти якийсь приз за тисячу гривень, ну, припустимо, так?
І дійсно, чесно цей приз видати переможцю, але при цьому ви продаєте квитків на десять тисяч гривень. Тобто ви знаходитесь в будь-якому випадку в плюсі дев'ять тисяч гривень.
Угу.
А бажання халяви, ну, воно переважає в соціологічному смислі, звичайно, серед тих людей, хто бідний, а, і тим більше різних кіосків з лотереями, чим бідніший район міста.
Ну просто от в інтернеті існує така система, яка називається Random точка org, яка визначає переможця, там, одного з учасників.
Так, так, є. Угу.
Чому не можна використовувати, наприклад, експертне оцінювання, експертний метод? Тобто, коли от збираються люди, да, і е, вирішають, вирішують, хто буде переможцем. Чому саме Random точка org?
Ну, тому що це простіше. Там просто додати, додати список всіх людей, які прийняли участь в лотереї.
Але це не чесний метод.
Ну, це метод наукового тику, так би мовити. Ну, як нечесно? Ну, якщо, умовно кажучи, сто людей однаково щось зробили, якісь однакові дії, вони знаходяться в однакових умовах, то серед них, ну, яким чином можна визначити переможця? Виключно, ну, не знаю, там, кому більше пощастить.
Методом тика, методом голуба.
Так, ви, так, так, виключно кому пощастить. Все.
Ну просто ми ж не забуваємо, що є величезна кількість ботів в інтернеті, правильно?
Так, звичайно.
Які, які використовують ці ж самі методи.
Так, звичайно. Ну, так воно якось працює.
Добре, а скажіть, будь ласка, як відрізнити от качку і від реальної лотереї? Є якісь певні критерії?
А, ну, чим а, менші трудові затрати потрібні людині для того, щоб щось виграти, і при тому а, більш цінний приз, а, який причому нічим не гарантований, ніякими державними фінансовими установами, тим вища вірогідність того, що це качка. Ну, наприклад, був такий фейк розіграш квартири, що от просто нажміть в Фейсбуці, просто нажміть на лайк і на шейр, і ми за допомогою того ж таки сайту Random точка org визначимо власника нової квартири на Оболоні, там, дво- чи трьохкімнатної.
Угу.
Кількість лайків чи шейрів там була щось там, я точно не пам'ятаю, але більше ніж сто тисяч. А, тобто це ті люди, які от просто повелися, тому що, по-перше, та сторінка, яка розігрувала цю квартиру, вона була створена за день до початку розіграшу. По-друге, а, ну, там не була вказана жодна юридична установа, яка цей розіграш проводить, і вона має дозвіл на проведення розіграшу. І по-третє, ну, знову ж таки, ніхто не буде розігрувати квартиру, це чималі гроші, виключно за те, що якась там людина десь в Фейсбуці натисне на кнопочку «Share» і піде собі далі листати стрічку друзів.
Тобто людям не вестися на інтернет-розіграші. Ваша порада.
Ну, дивіться, якщо якийсь популярний бренд, який ви знаєте, популярна компанія щось розігрує.
Офіційний сайт, офіційна сторінка.
Так, так, так. Якщо вона щось розігрує, то, ну, можна вестися.
Мгм. А навіщо роблять отакі от інтернет-розіграші саме, ну, в соціальних мережах? Для чого це роблять?
А частіше для того, щоб більше людей читало конкретну сторінку.
Просто заходило потім.
А ви щось вигравали в, таки, на- в таких лотереях чи ні?
Так, так. А, ну, щось дуже незначне, знову ж таки, значного.
А що, наприклад?
А я не пам'ятаю, ну щось, не знаю, там по типу вечеря в ресторані.
Сергію, але ви сьогодні виграли лот в наших ранкових курасанах.
Це дуже добре.
Я прочитаю трагічний вірш. Трагічний вірш «Собака охраняла гладіолуси». Собака охраняла гладіолуси. Маячило їй щастя впереді. І вітер гладив по ній волоси. Казав: «Смілей, собака, вдаль гляді». Прийшла зима, зав'яли гладіолуси. Їх качественність втрачена була. Собака взвила ненормальним голосом, сказала «Гау!» і умерла.